Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у мене такий от наборчик маленький сверл і біт від Іntertool. Всього 50 елементів. Придбав собі я у кейсі. Тут і біти, і сверла, торцеві гаечні насадки, і одна зеньковка. Так, розпакували, дивимося, що у нас в наявності. Кейс, до речі, такий, пластик сам на ощупь приємний, крепкий, не прогинається. Так. У нас тут торцеві гаечні насадки, біти, короткі біти, біти хрестові та плоскі, торцеві гаечні насадки, одна зеньковка, по бетону сверла, удлинитель для бит магнітний, хрестові та плоскі біти, короткі біти, також зірочки, квадрати, тут сверла по металу, сверла по дереву. Купив я собі воно в кейсі, тому що часто буває, щось робиш, десь поламалося сверло, ти його кинув у ящик з інструментом. Наприклад, там сверла різні лежать, і великі, і маленькі. Кинув його, забувся про його, а потім, коли тобі треба, ти достаєш, а воно поломане. А так у мене в кейсі буде тепер все на виду. Ти бачиш, що тебе не вистачає одного сверла, ти докуплюєш, та й все. Ну, це в основному з маленькими така біда. Вони часто лопаються, ламаються. А от із великими такої біди нема, тому вони далі будуть у мене лежати в ящики. Якість інтертуловська гарна. Це не реклама. Я завжди обираю собі або із сверл, так Хайзер, або Іntertool. Це такий дешевий і по якісті нормальний.
Тож тепер у мене вже сложено все з маленьких сверл і бит саме таке часто, що потрібно. Все на виду. Не потрібно ритися в чемодані, шукати маленьке сверло. Якщо їх там майже 50 штук тих сверл різних, ти шукаєш, не можеш знайти, то лопнуте, то там лопнуте, то поломане, то трохи не такий розмір. Так я бачу, що в мене є воно або нема зразу же. Так, можливо, якби пойти на базар купити, все по отдельності було б дешевле. Але це не факт, що там вам продадуть якісний, тому що там завозять теж саме дешеве. Кожен хоче наварити гроші, заробити на цьому. Це все розуміють. Кейс такий дуже прочний, не прогинається, не страшно на його положити ні дрель, ні болгарку. Це вам не оті з Аліекспреса, що при відкриванні вже починають лопатися або розпадатися.